Добрий день! Сьогодні ми розповімо про великий новий функціонал в Altegio – комплексні послуги. Якщо ви надаєте кілька послуг одночасно або послідовно, ця функція створена саме для вас. Комплексні послуги ідеально підходять для різних сценаріїв. Якщо у вашій компанії одночасно можуть виконуватися кілька послуг, які надають різні співробітники в межах одного запису. Нові налаштування також будуть корисні в ситуаціях, коли одну й ту саму послугу одночасно виконують кілька фахівців, наприклад, масаж у тандемі. Крім того, комплекси підходять для випадків, коли один співробітник надає кілька послуг поспіль. Такі послуги можна об'єднати в комплекс і встановити на нього знижку. Комплекси можуть містити від 2 до 10 послуг. Ви можете створювати комплексні послуги у філії або мережевому інтерфейсі, налаштовувати онлайн-запис на них у філії, а також створювати і редагувати записи на комплекси в журналі записів. Тепер перейдемо до налаштувань. Для початку зайдіть у розділ «Налаштування» і в блоці «Налаштування запису» виберіть пункт «Послуги». Переконайтеся, що послуги, які ви хочете включити до комплексу, вже створені. Якщо їх ще немає, перегляньте наші відео про налаштування послуг в Altegio. Далі виберіть існуючу категорію послуг або створіть нову. Натисніть кнопку «Додати» і виберіть комплекс, або скористайтеся кнопкою «Створити» у верхньому правому куті. Відкриється розділ «Налаштування комплексу». Введіть назву комплексу, наприклад, апаратний манікюр плюс педикюр. Виберіть категорію, у якій буде зберігатися ваш комплекс. Натисніть кнопку «Додати послугу» і виберіть послуги зі свого списку. Наприклад, додайте апаратний педикюр і манікюр. Пам'ятайте, що включати можна лише окремі послуги від 2 до 10 штук. Вкажіть, як саме послуги будуть виконуватися. Варіант перший – одночасно кількома спеціалістами. У такому випадку тривалість комплексу дорівнюватиме тривалості найдовшої послуги. Варіант другий – послідовно одним спеціалістом. У цьому випадку тривалість комплексу дорівнюватиме загальній сумі часу всіх послуг. Установіть вартість комплексу. Ви маєте три варіанти розрахунку вартості. Підсумувати з послуг – ціна розраховується шляхом додавання вартості окремих послуг. Ручне налаштування – ви можете самостійно вказати вартість комплексу. Різниця між загальною вартістю послуг і зазначеною ціною буде розподілена пропорційно між послугами. Призначити знижку у відсотках. Встановіть відсоток знижки на комплекс, і вона буде застосована до кожної послуги.
Переходимо до вкладки «Онлайн-запис». Тут ви можете увімкнути або вимкнути можливість онлайн-запису на комплексні послуги, додати привабливу назву та опис, що підкреслює переваги комплексу, завантажити зображення для візуальної презентації. Також ви можете додати ресурси, необхідні для всього комплексу, або лише для окремих послуг, якщо це потрібно. Додайте переклади назви комплексу, щоб інформувати клієнтів, які розмовляють різними мовами. Після завершення всіх налаштувань натисніть кнопку «Створити». Тепер ваші клієнти можуть записуватися на цей комплекс онлайн, або ви можете вручну додати запис через журнал запису. Процес запису на комплексні послуги аналогічний запису на окремі послуги. Проте запис на комплекс створює кілька пов'язаних записів. Для одночасних комплексних послуг записи створюються для кількох співробітників на один і той самий час. Для послідовних комплексів записи плануються підряд для одного співробітника. На сьогодні все про останні оновлення в Altegio. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас є питання, звертайтеся в чат підтримки WhatsApp або Telegram. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!